Про викрадення Снігурки учасникам новорічної гри повідомив сам Дід Мороз. Разом із його онукою зник і горщик золота. Новий рік у Луганську під загрозою, але перед стартом інструктаж від міських даїшників.
Наставление одно: не нарушайте правила дорожного движения. Они проинструктированы, все работники, которые несут службу, и в меру своих полномочий будут помогать участникам.
Місця можливої схованки пов'язані з історією міста та видатними луганчанами, розповідають організатори квесту. Але цьогоріч через погодні умови задачу учасникам спростили.
Мы их максимально приблизили к центру города, чтобы ребята не замерзли, а получили только удовольствие.
Локацію треба не тільки знайти, а ще й виконати забаганки агентів.
Будущий год, вот кого? Змеи! Что делает змея? Какой звук издает? Вот так вот, как змея шипит, вы должны сейчас ласково, нежно и прекрасно прошипеть песенку «В лесу родилась елочка».
За 3 години після старту Новий рік врятовано. Снігурка разом із золотом ховалася поблизу найкрасивішої будівлі міста – готелю «Україна». Першими пройшли усі локації студенти Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля. Хлопці розповідають, до перемоги шлях був нелегким.
Досталось торговому представителю, потому что мы думали, что это агент. Вот он ходил шоколадки там свои смотрел, а мы подбежали к нему, давай его трясти, там кричать ему, что давай, да, Санта-Клаус, привет, а он морозился.
Самое, наверное, тяжелое задание было, вот последнее. Ну, тяжело распознать часы, которых, ну, тысячи, тысячи в городе.
Кожен учасник Санта-Квесту отримав цінні подарунки, а луганчани – новорічну красуню. Лілія Прокопенко, Віктор Прокопенко, Луганськ, П'ятий канал.